Щороку 1 квітня в усьому світі відзначають Міжнародний день птахів. Це свято нагадує нам про важливість збереження пернатих друзів і їхніх осель. Цей день вибраний не випадково. Саме на початку квітня багато птахів повертаються з теплих країв. Вони шукають місця для гнізд, співають веселі пісні та приносять у природу весняну радість. А ще весною можна почути справжній концерт. Пташки співають свої найкращі мелодії. Тепер вони будують місця для гніздування, будують затишні гнізда і виводять пташенят. У цей день люди допомагають птахам, розвішують шпаківні та годівнички, спостерігають за пернатими друзями і дізнаються багато нового про їхнє життя. Запам'ятайте, що птахи – це друзі природи, і їх потрібно берегти, адже вони не лише радують нас своїм співом, а й допомагають знищувати шкідників, розносити насіння, зберігати рівновагу у природі.